Сьогодні в такий гарний прохолодний травневий ранок хочеться на роботу не їхати автобусом, а пройтися через парк десять-п'ятнадцять хвилин пішки, поки нема спеки, послухати голоси птахів, насолодитися ранковою прохолодою, свіжістю, яскравою зеленню, бо вже кінець весни, скоро буде спека, не такі яскраві кольори. І хочу з вами поділитися цим свіжим ранком. Бажаю, щоб у всіх все було добре, щоб налагодилося гарного, спокійного робочого дня. Йдемо далі.